Величезний привіт, друзі! В фінській кухні є смачна і класна страва під назвою лохікейто. Ще її називають фінська уха. Це класне топове поєднання червоної риби, жирних вершків, зелені. В результаті просто чудовий смачний супчик виходить. А ми по її мотивам сьогодні приготуємо свій варіант вершкового смачного супу з рибою. Тому дивіться до кінця, як завжди буде цікаво і смачно. Поїхали! Для нашого супа нам потрібні наступні продукти. Основним смачним інгредієнтом сьогодні буде шматок свіжого класного лосося. Далі нам потрібна зелень укропу, морква, цибуля, картопля, помідори чері, броколі, вершки, в мене жирність двадцять відсотків, оливкова олія, перець та сіль. Починаю, друзі, з нарізання цибулі. Для цього супу полюбляю, коли всі інгредієнти, всі продукти нарізані таким е, середнім кубиком. Підготований сотейник вже на плиті. Вмикаю вогонь. Додаю невелику кількість оливкової олії. Закладаю цибулю. І смажу її на середньому вогні, а тим часом нарізаю кубиком моркву. Морква соковита і дуже солодка. Цибулька трішки підсмажилась, додаю до неї моркву. Тепер нарізаю тим же кубиком картоплю. Наш суп зі списку страв для здорового харчування, тому смажу овочі на мінімальній кількості олії. Нарізану картоплю закладаю в мисочку, хочу промити її проточною водою, щоб позбавити зайвого крохмалу. І так, друзі, морква з цибулькою достатньо просмажились. Додаю в кастрюлю нарізану і промиту картоплю. І заливаю все водою, ми її попередньо закип'ятили, щоб пришвидшити процес зйомки.
Я додав приблизно півтора літра води. Зараз чекаю закипання. Додаю невелику кількість солі. Мені достатньо приблизно пів столової ложки. Зробив мінімальний вогонь, закриваю кришкою, і картопля з цибулькою і з морквою буде варитись п'ятнадцять хвилин. Я тим часом нарізаю інші продукти. Першою я підготую броколі. Ось такі невеличкі шматочки, розрізаю їх навпіл, щоб було зручніше їсти. Наступні після броколі помідори Чері, розрізаю їх навпіл. Не дивлячись на те, що зараз не сезон, все одно помідори дуже смачні. Це українські помідори, їх виростили десь під Уманню. Подивимось, що наш супчик. Клас. Поки ми нарізали овочі, п'ятнадцять хвилин минуло, додаю броколі. Броколі вже в кастрюлі, закриваю кришкою, на маленькому вогні варю п'ять хвилин, тим часом наріжу рибу. Для риби я взяв окрему дощечку. Як я казав, в мене лосось. Наріжу його кубиком. Так, риба підготовлена. Тепер я закладаю в супчик рибку, додаю дві столових ложки вершкового сира м'якого і заливаю двісті мілілітрів вершків жирністю двадцять відсотків. І закладаю помідори Чері, які ми попередньо нарізали. Гарно перемішую все. В самому кінці додам невелику кількість меленого перця. Тепер закриваю кришечкою. Після того, як закипить, він буде повністю готовий. Я тим часом повертаю основну дошку нашу і нарізаю укріп. За бажанням ви ще можете додати зелень петрушки, але укріп є обов'язковою складовою цього супу.
І так, на фінішному етапі нам залишилось додати зелень в супчик, почекати три хвилини, накласти в красиву тарілочку і з гарним настроєм і апетитом скуштувати. Вершковий суп з червоною рибою та овочами готовий. Приготування зайняло двадцять п'ять хвилин часу. Куштую і поділюсь з вами своїм враженням. М-м. Дуже смачно. Не дивлячись на те, що ми його не взбивали, юшка в супі має таку якусь кремову основу, він дуже ніжний і максимально ароматний. Друзі, і традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте обов'язково свої вподобайки. До зустрічі!